Часи студентства і нашої участі в Слобожанській лізі КВН.
І трішки кращі часи в Харкові.
Так, ми їхали якраз в Харків на гру, а ми тоді винаймали квартиру разом. Я, Люда і Ярослав Кречко, <laughs> між іншим. І там була дуже смішна легенда, тому що жінка не хотіла здавати квартиру трьом людям, які просто між собою не знайомі. То була легенда така, що я Люди брат, а Ярослав наречений. І коли ми прийшли на зустріч до тої жінки, то Люда стояла, говорила щось і підходила до Ярослава, щоб, ну, продемонструвати, що вони наречені.
Зараз. Що вони пара, та?
А Ярослав стояв, ну, рівнесенько. Рівнесенько, таке, як, знаєш, як, я не знаю, як патичок. Такий от рівнесенький патичок. І Люда брала його за руку, а Ярослав забирав руку. Ну, такий наречений був. Потім вона йому сказала тихенько на вушко: поцілуй мене в щоку. І я ще, ну, то виглядало з боку такого. Ну, ще більш безглуздого поцілунку, я робив такого. Ну, але тим не менше, легенда спрацювала, ми винаймали квартиру, і ми поїхали з Людою на чергову гру в Харків, і десь в Красному, це година від Львова, ми від'їхали годину від Львова, вона запитала, а я праску виключила? Я думаю, ну, а для чого ти це сказала? От, бо ти зараз забудешся, знову ж таки. А я буду до Харкова ще 22 години думати, ну що ж, зателефонує мені МНС чи ні? Так що така ситуація в мене в житті була.